Доброго дня! Пропоную вашій увазі будинок в селі Розкопане Погребищенського району Вінницької області. Село розташоване двадцять шість кілометрів від Погребищ. В селі є школа, два магазини, Нова та Укрпочта, дитячого садочка немає. Також зупинка є, ЖД-зупинка, курсує дизель Козятин-Жашків. В окремі дні, якщо я не помиляюся, п'ятниця, субота, неділя, понеділок. В двір заведена газова труба. Також заведена централь... труба централізованого водопостачання. Само собою є криниця. У дворі є комора, хлів, льох. Будинок глиняний, обкладений цеглою. Можна в ньому проживати. Веранда, коридор, кухня, дві кімнати. Ціна будинку три тисячі доларів. Кого зацікавив даний варіант будинку, будь ласка, пишіть в коментарях, я надам вам номер власника для подальших ваших дій. Хто дивиться мене в Тіктоці, будь ласка, пишіть в особисті повідомлення. Земельна ділянка тридцять три сотки, плюс ще окремо є город десять соток. Прошу вашої, до вашої уваги переглянути відео, яке надав мені власник.